Закон про мобілізацію підписано президентом та вже опубліковано. Нові правила вступають в силу з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Раніше ми вже знімали відео про цей законопроєкт, але в процесі його розгляду у Верховній Раді в нього було внесено більше чотирьох тисяч правок. Тому тепер, коли опубліковано офіційний текст закону, давайте по пунктах поговоримо про ті норми, які все-таки були прийняті депутатами. Зараз чоловіки почали масово переоформлювати свої автівки на дружин через побоювання, що автівку вилучать на потреби Зе Се У в якості виконання військово-транспортного обов'язку. Чомусь більшість думає, що це стосується лише чоловіків. Але це не так. Військово-транспортний обов'язок поширюється на усіх громадян, тобто і на чоловіків, і на жінок, які володіють автівками, звісно. Якщо в людини у власності є одне авто, його забрати не можуть. Якщо ж людина володіє двома авто, тоді одне із них можуть забрати на потреби армії. Що стосується повісток онлайн, із закону прибрали ідею про обов'язкову реєстрацію в електронному кабінеті, до якого Т Ц К могли б надсилати електронні повістки. Реєстрація в електронному кабінеті залишається правом, а не обов'язком. Оновлення військово-облікових даних. Якщо ви вже перебуваєте на обліку, то починаючи з вісімнадцятого травня цього року у вас є шістдесят днів для уточнення своїх даних. Якщо ж ви не стоїте на обліку, тоді уточнити дані потрібно протягом шістдесяти днів після чергового указу Зеленського про продовження мобілізації. Тобто уточнення військово-облікових даних передбачено і для тих, хто вже на обліку, і для тих, хто на нього ще не ставав. Просто строк трішечки різний. Уточнити дані можна в Т Ц К, ЦНАПі або онлайн-кабінеті, який, до речі, поки що не функціонує. Кабінет міністрів повинен протягом тих же шістдесяти днів забезпечити створення і функціонування цього онлайн-кабінету. Що буде, якщо не оновити свої дані або не з'явитися за першою повісткою? В цьому випадку Т Ц К може звернутися до поліції і попросити затримати вас і доставити до Т Ц К. Але якщо поліція відповість, що їй вас знайти не вдалося, тоді керівник Т Ц К спочатку звернеться до вас із письмовою вимогою, де ще раз попросить вас з'явитися до Т Ц К, а потім може звернутися до суду і попросити заборонити вам керувати автомобілем. Причому, якщо автомобіль являється вашим способом заробітку, наприклад, ви працюєте водієм в таксі, тоді суд може відмовити в такому обмеженні вашого права. В проєкті закону пропонували також ввести арешти рахунків через неявку чи небажання оновлювати свої дані, але такі обмеження депутати відхилили. Арешт на рахунок дійсно може існувати, але тільки якщо вже була справа про адміністративне правопорушення, було накладено штраф, ці документи передали у виконавчу службу, і саме виконавець наклав арешт через наявність боргу по сплаті штрафу. Такий арешт знімається, як тільки борг буде погашено. Поважні причини для неявки за повісткою.
Якщо звичайну паперову повістку вам таки вручили, то ви повинні з'явитися на вказану дату і час до відповідного Т Ц К. Поважними причинами неявки по повістці вказано стихійне лихо, хворобу, яка, звісно, повинна підтверджуватися довідкою лікаря, смерть близького родича або інші серйозні причини, які ви зможете документально підтвердити. Відстрочки, пов'язані з інвалідністю. Багато дискусій точилося з приводу відстрочки для інвалідів третьої групи. Все-таки відстрочку для усіх груп інвалідності залишили. Крім того, як і раніше, можна отримати відстрочку, якщо у вашої дружини або чоловіка перша або друга група інвалідності. Тоді ви точно можете претендувати на відстрочку. Якщо ж мова йде про третю групу інвалідності, тоді для можливості отримати відстрочку встановлено конкретний список захворювань. Крім того, для отримання відстрочки у зв'язку із наявністю інвалідності у ваших батьків чи батьків дружини, по-перше, це повинна бути перша або друга група, по-друге, не повинно бути інших не військово зобов'язаних родичів, які могли б замість вас доглядати цих людей. Скасування строкової служби. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова служба, пройти яку потрібно з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. При цьому можна обирати коли саме, але лише до досягнення двадцяти чотирьох років, бо далі вже обирати не залишиться часу. В мирний час строк служби буде до п'яти місяців, а в період воєнного стану – до трьох місяців. Альтернативою такої військової служби буде базова загальновійськова підготовка, яку можна пройти, навчаючись у вузі, для тих, хто за кордоном. Громадяни України, які були зняті з обліку і виїхали за кордон більше ніж на три місяці, тобто в тому числі і ті, хто виїхав на Пе Ем Же, повинні будуть знову стати на облік. Але спочатку Кабінет міністрів повинен видати постанову, в якій прописати, як весь цей процес буде відбуватися. Поки що такої постанови не існує. Також варто врахувати, що консульські послуги за кордоном для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років будуть доступні лише за умови уточнення військово-облікових даних, там же в консульстві. Про депортацію українців за кордону, звісно, не йдеться. Демобілізація. Це найбільше розчарування, пов'язане з цим законом. Вимогу про демобілізацію через тридцять шість місяців служби прибрали. Це питання обіцяють врегулювати в окремому законопроєкті, але невідомо коли, жодних офіційних дедлайнів немає. Взагалі ідея цього скандального законопроєкту полягала якраз в тому, щоб знайти шляхи для можливої демобілізації наших воїнів, які безперервно з лютого двадцять другого року нас захищають. Але в результаті саме цю норму про демобілізацію не прийняли. Якщо ви уважно слухали відео, то могли помітити, що все інше, що прийняли депутати, не сильно відрізняється від діючого зараз законодавства. Ніяких кардинальних нововведень щодо обліку та мобілізації тут немає.
Звісно, питання демобілізації дуже складне, адже потрібно мати людей, які зможуть змінити наших воїнів на фронті. Але дати людям на фронті і їхнім сім'ям надію, що буде закон про демобілізацію, а потім виключити цю норму без жодної конкретики, це, я б сказала, жорстоко. На цій явно непозитивній ноті будемо закінчувати. Я сподіваюся, що ви вже розібралися із цими новими нормами і вони не викликатимуть паніки, яку зараз наганяють пабліки і різні телеграм-канали. Читайте і слухайте лише перевірені канали, подивіться на закон власними очима, посилання на офіційний текст під відео. І не забудьте підписатися на наш канал.